Вітаємо вас з придбанням розсувних систем скління від компанії PanoramGlass. Якщо ви дивитесь це відео, значить, системи вже встановлені на вашому об'єкті та ви відчули першу радість від користування ними. Щоб продовжити цю радість на багато років, будь ласка, не нехтуйте нашими порадами з експлуатації. Якщо у вас встановлено верхньопідвісні безпорогові системи, оскільки у цих системах поріг відсутній, то й догляд за системою мінімальний. Треба слідкувати, щоб ніщо не заважало на шляху стулок, що рухаються. Періодично потрібно прочищати улавлювачі фіксаторів, які монтуються у підлогу. Робити це можна у суху погоду, переконавшись, що вода не набігла у капсули улавлювачів. Зробити це можна так. Акуратно відкривайте та закривайте шпінгалети, без биття по них, особливо у системі Momentum. Рух стулок при відкритті або закритті проєму повинен бути плавним. Уникайте різких рухів та ривків при переміщенні стулок. Це значно подовжить срок експлуатації фурнітури. Саме так ви запобігаєте передчасному зношенню ресурсу усіх елементів системи. Загартоване скло може витримувати значні навантаження та удари, але найбільш вразливою частиною загартованого скла є торець. Тому під час користування системою запобігайте ударів саме у торець скла, бо тоді може трапитись таке. Рекомендуємо раз на півроку бризкати петлі розчином ВД-40. Залишки рідини можна витерти серветкою. Це значно покращить їх роботу. Для миття системи використовуйте засоби без абразивних поверхонь, щоб не подряпати скло та профілі. Також слід користуватись рідкими миючими засобами без агресивних складових, які можуть пошкодити поверхню алюмінію, скла або порошкове фарбування. Використовуйте, наприклад, м'які ганчірки з мікрофібри, м'які паперові серветки, вікномийки на штативі та рідкі засоби на базі нашатирного спирту.